Пилка пістолет. Ціна два рубля. Правда, кривенька трошки. Ну нічого, зараз постараємось вирівняти. І треба нагострити її. Попробуємо, як вона пиляє. Непогана пилочка. І в руці лежить гарно. І сталь дуже хороша на ній, але це в неї остання путь. Так як складали її не один раз. Ось тут є сантиметр тріщини. Ще декілька разів складуть її кирдик. Але пилка і сталь дуже хороша. Доводилось розводити за два проходи. За, з першого разу розвести не зміг.